Осінній вітер зривав останнє листя старих вишень біля такого ж старого будинку. Колись він здавався теплим і затишним, а тепер нагадував холодну порожню коробку. Смерть матері зробила його таким глухим і непривітним. Чомусь завжди так, як тільки не стає людини, все її оточення ніби втрачає життєві фарби, також прагне смерті, лишившись енергії свого господаря. Антон вийшов із машини і довго дивився на знайомі двері. Колись він мріяв втекти з цього дому. І втік. Згадав, як дні рахував до закінчення школи, щоб нарешті стати вільним, і посміхнувся гірко. Тепер тут повернувся, бо треба вирішувати, що робити з ним далі. Його сестра Марія стояла на ганку, накинувши на плечі пальто. Виглядала втомленою, старшою за свої 35. Очі червоні від сліз. Побачивши у вікно, як під'їхала машина брата, вийшла зустрічати. Не встигли привітатись і обійнятись, як до двору заїхало ще одне авто. Наймолодший Олег, як завжди, з'явився останнім. У дорогому пальто, з байдужим виразом обличчя. Кинув коротке, навіть не спробувавши хоча б сестру обійняти. Ну що, підемо? Зайшли до середини, немов чужі одне одному і цьому дому люди. Немов не провели тут разом своє дитинство. Будинок зустрів їх запахом пилу і вогкості. Речі матері все ще лежали на своїх місцях. Окуляри на столі, улюблена чашка на кухні, навіть хустка лишалась на спинці стільця. Марія торкнулася її пальцями і ледве стримала сльози. Чому тут так холодно? Буркнув Олег, роздягаючись. Ти, Марино, могла б хоч вікна до зими заклеїти. Я не могла. Приїхав би та й заклеїв. Тихо, але сердито відповіла вона. І цього не могла було досить, щоб у кімнаті стало важче дихати. Ніби враз повернувся той час, коли вони були малими і весь час сварились, іноді доводячи свою матір до безумства. Вони почали розбирати шафи, переглядати коробки. Антон дістав із письмового столу старі листи, пожовклі фото, ключі. Зацікавив один ключ, якого ніхто не бачив раніше. Маленький, на примітному червоному шнурку. До нього була прикріплена зім'ята записка.
Марія розгорнула її, впізнала мамин почерк, прочитала вголос. Не відкривайте підвал, поки не пробачите одне одного. У кімнаті запанувала тиша. Олег скептично хмикнув. Що за дурниці? Знову її дивацтва. Вона ніколи не була дивною, різко сказала Марія. Якщо написала це, значить, мала на то причину. Антон крутив ключ у пальцях, і метал холодив долоню, немов попереджав: не поспішай. Ви ж пам'ятаєте, обережно мовив. Підвал завжди був зачинений. Вона ніколи не дозволяла нам туди заходити. Марія кивнула. В її очах промайнула тінь спогадів. Олег лише відмахнувся. Та й що цікавого могло там бути? Підвал як підвал, стара завалена непотребом комора. Але чомусь усі троє замовкли. І в цьому мовчанні раптом з'явився якийсь дитячий страх, більший, аніж у темряві за дверима. Вечір опустився на будинок тихо, непомітно, а в будинку напруга між братами і сестрою вже дзвеніла в повітрі. Вони зібралися на кухні відпочити після фасування речей і пакування непотребу, що піде на смітник. Чайник шумів, наче намагаючись заглушити слова, які от-от вирвуться з вуст цих рідних людей. Бо вони колись давно, в дитинстві, звикли спілкуватися саме так, через сварки, звинувачення і образи. І тепер звичка дитинства поверталася до них, оминувши досвід дорослого життя. Я не розумію, почав Антон. Чому вона так написала? Пробачте одне одного. За що? Марія довго дивилася на свої руки. Потім різко підняла голову. Справді не розумієш? Ти поїхав у 20 і більше не повертався. Хто був поруч із нею, коли вона хворіла? Я. А ти? Ти просто втік, відсторонившись від всього. Антон відкинувся на спинку стільця, намагаючись говорити спокійно. Я тікав не від неї, а від вас, від цього дому, де щодня тільки сварки та докори, де постійно хтось чимось незадоволений і шукає цьому причину в оточуючих. То винні ми? Підняв брови Олег. Ти завжди був жертвою, чи не так? Антон кинув на нього погляд, яким, мабуть, можна було б розрізати скло.
А ти? Ти взагалі зник. Зателефонував матері останній раз. Коли? 5 років тому? Ти навіть на її день народження не приїжджав. Олег посміхнувся кутиками рота, а в очах була лють. Бо я не хотів слухати ваші сльози та істерики. У мене було життя, робота, а не цей мотлох. Марія зірвалась. Мотлох? Це її дім, її життя. Жорстокі слова рвалися з вуст, наче відгуки старих образ. У повітрі запахло не лише пилом, а й ненавистю. І тоді Антон тихо, майже пошепки, промовив. Вона знала про нас більше, ніж ми думаємо. І цей ключ, він не просто так. На четвертий день, коли вже вся робота в будинку була закінчена і можна було від'їжджати, вони здалися. Ключ, який весь час лежав на столі, раптом став для них ніби магнітом. Кожен дивився на нього, але ніхто не наважувався взяти. Нарешті Олег урвав тишу. Досить цих ігор. Відкриємо і крапка. Марія спробувала заперечити, але слова застрягли в горлі. Пішла за братами в передпокій, де темнів масивний люк до підвалу. Замок клацнув із дивною легкістю, наче чекав цього моменту. Запах вдарив у ніздрі одразу, тільки почали піднімати люк. Сирість, пил і що ще. Солодкувате, від чого нудило. Вони спустилися вниз по скрипучим металевим східцям, освітлюючи шлях ліхтариком із телефону. Стіни вкриті пліснявою, стеля низька, багато павутиння. У кутку стара скриня. На ній пил, але не товстий, ніби хтось торкався до неї не так давно. Антон підняв кришку. Всередині дитячі іграшки. Ведмедик без ока, лялька в порваній сукні, маленькі черевички. А під ними фото. На світлині дівчинка, що робила перші кроки на доріжці в їх саду. З великими очима і білими бантиками на світлих, майже прозорих кучериках. Позаду мати, готова в любу хвилину підтримати малечу, що вирішить сісти на доріжці, втомившись. Усміхнена, але в очах втома.
Марія взяла ще кілька знімків, усі з цією дівчинкою. А на звороті одного тремтячий підпис «Аня». «Хто це?» – прошепотіла вона. На дні скрині лежав тонкий зошит, взяла до рук. На першій сторінці. Ви вбили її сварками. Я ніколи не пробачу вам цього. Але, може, ви пробачите одне одного. Руки Марії затремтіли. Олег забрав зошит і почав гортати сторінки. Там були записи про вагітність, народження Ані, а потім уривки слів, повних болю. Вони кричать знову і знову. Аня плаче, налякана їх галасом. Я не витримала. Не треба було її лишати, але вони не замовкали. Почалася бійка. І я повинна була їх зупинити. Повинна. Всього хвилина. Хвилина пройшла, як мене не було поруч з нею. Вони винні. Антон сів на підлогу, впершись руками в голову. Йому стало важко дихати. Це жарт? Ні. Ні. Марія плакала мовчки. Її сльози падали на старі іграшки, змішуючись із пилом. Вони нарешті згадали про найменшу сестричку, про яку давно забули, заклопотані своїм дитинством. І нарешті все зрозуміли. Аня недовго прожила поряд з ними, загинула, втопившись у ванні з водою. Мама ніколи не загадувала про неї і не розповідала про причину трагедії. А вони і не розпитували. Їм було все одно. Вони були так поглинуті своїми безкінечними сварками. Вони піднялися на гору мовчки. Дім раптом здався чужим, стіни тіснішими. Вони ніби відчули неприязнь, що витала в повітрі оселі, яка начебто мала бути поблажливою до них, до своїх рідних. Але, як виявилось, будинок не був радий зустрічі з ними. Він пам'ятав все, навіть те, що вони давно забули. Ключ лежав на столі, але тепер він нікого не цікавив. Антон сидів у кріслі і дивився в одну точку. Марія пила холодний чай, не відчуваючи смаку. Олег дивився у вікно, стискаючи кулаки, ніби хотів розтрощити все, що нагадувало йому правду.
Ніхто не сказав більше жодного слова. Лише за стіною шелестів дощ. І кожна крапля, що била в скляну шибу, відлунювала у скронях, наче тихий докір. Пробачте один одного, хоча вже і запізно. Розійшовшись по своїм кімнатам, вони провели безсонну ніч, кожен пригадуючи щось свого дитинства. А вранці, навіть не випивши кави, покинули цей дім, що за один вечір змінив їм життя. Вони не промовили жодного слова, не попрощались і не знайшли сили подивитись один одному у вічі. Їм ще треба було вирішити, як далі жити з тим, що повернулося до їх пам'яті.